Доброго дня, дітки! Так як ми тільки що побачили автомобіль, пожежний автомобіль, ми спробуємо його зараз зобразити. Для цього потрібно нам кольорові олівці, нам потрібен фломастер чорний і простий олівець, яким ми будемо малювати основу автомобіля. І так, автомобіль. Спочатку намалюємо асфальт, асфальтову доріжку, де рухається наш пожежний автомобіль. Намалювали доріжку простим олівчиком, а тепер малюємо колеса. От передні колеса. Ось, ми бачимо тільки одне переднє колесо, так, кружечки, і задні колеса автомобіля. Два масивні, масивні колеса, тому що треба кузов пожежного автомобіля садити на такі масивні великі колеса, тому що він возить воду. Тепер треба з'єднати ці колеса. Оце з'єднання називається шасі у автомобіля. Ось такі лінії малюємо. Ось одна лінія, друга, третя. Так. Тут такий загиб робимо, ямку. Це тут будуть у нас з'єднуватися і кузов, і кабіна. Тепер починаємо малювати кузов нашого пожежного. Так, тут ми використовували такі геометричні фігури, як малювали колеса. Це кружечки в нас, так? Великі і менші кружечки, так? А тепер прямокутник – це шасі. Прямокутник. І у вигляді прямокутника ми намалюємо кузов, так? Так. Тепер малюємо кузов. Так, у вигляді прямокутничка. Тут трошечки згинаємо так автомобіль пожежний. Так, для того, щоб тут зберігалася водичка в ньому. Так, тепер у кузові є <clears throat> бак для води, теж прямокутної форми. Малюємо бак для води. І тут шланга, так, закручуємо, закручуємо, завиточки такі робимо. І цей шланг проходить прямо до баку з водою, тому що треба багато води для пожежного автомобіля. А тепер кабіну. Кабіна теж велика. Робиться у вигляді прямокутника, малюється. Так. Тепер трошечки тут згинаємо, такий нахил. Так. І ось робимо лінію, ще лінію, ще лінію. Тут повинно поміститися багато пожежників. Пишемо 101, 101, тому що це пожежний автомобіль. Так, мигалка нам треба, сигнал. Так, він буде складатися із червоного і синього кольору. Ось тут у вигляді прямокутничка теж на кабіні розміщена ця мигалочка. Тут ліхтар для освітлення внизу, вверху, внизу і вверху у вигляді кружечка. Так. А тепер, звичайно, у нашому автомобілі є драбинка, пожежна драбинка. Малюємо пожежну драбинку з таким нахилом. Малюємо ось таку лінію, так, щоб вона сідала сюди на кузов. Тепер Цю лінію ще раз подвоюємо. Ось такі дві лінії намалювали. Тепер тут підйомна така частина, яка піднімає, так? Дві лінії намалюємо для підйомника. Тепер малюємо драбинку. Ось такі лінії з нахилом малюємо. Це драбинка нашого автомобіля. Намалювали. І так до кінця. Так, це драбинка, підйомник. Так, тепер нам залишається зараз обвести автомобіль, зафарбувати його. Так, зафарбуємо автомобіль, звичайно, червоним кольором. Отут, де вікна у нас, тут, де в нас пожежники, ми будемо блакитним кольором зафарбовувати, а все інше зафарбуємо червоним кольором. Зверху донизу малюємо червоним кольором, розфарбовуємо наш автомобіль. Все червоним кольором, крім ось сигнал нашого автомобіля, такий він подає сигнали, сирена, то ми будемо малювати червоний і синій колір. Тут вверху, тут частинка прямокутничка червона, а друга частинка буде вже блакитна така, так? Так. І ще блакитне тут у нас буде блакитне віконечко, скло, де сидять наші пожежники і поспішають на виклик. А виклик за телефоном 101 або 101. Це наші пожежники поспішають на виклик. Зафарбовуємо. Так, тепер червоним весь кузов зафарбуємо. Так, малюємо, штрихуємо в одному напрямку, так. Стараємося не виходити за контури, а потім вже ми обведемо, коли зафарбуємо, тоді обведемо фломастером весь контур автомобіля. Колеса поки що не зафарбовуємо. Ми їх візьмемо чорний колір. Напевно, візьмемо чорний олівець і зафарбуємо чорним олівцем. Так, колеса, напевно, зробимо отут червоненькі. Тут червоненькі зробимо. Так, теж зафарбуємо. Так, по колу фарбуємо. А серединку зробимо чорним олівчиком. Так, це буде кружечок, кільце червоне і чорна серединка, кружечок буде чорний. Зараз ми робимо кільце, зафарбовуємо. Так.
Фарбували кільце, тут поправили. Потім ми фломастером ще обведемо все. Тепер беремо чорний олівець і ось тут зафарбовуємо чорним кольором цей кружечок. Зафарбували. Так. І шасі ще зафарбуємо чорним кольором теж. Шасі – це основа, на якому розміщений сам автомобіль, кузов його і кабіна. В кабіні їдуть пожежники. Так. Тепер ми зараз вже в кінці беремо, як вже ми зафарбували. А ще в нас ось червоним кольором зробимо ліхтарі. Світять у нашу. І сигнал подається тривоги. Так, тепер беремо і фломастером наводимо контури, щоб було видно в нас всі елементи автомобіля. Це вікна, це кабіна. Широка кабіна, тому що пожежників повинно поміститися багато в кабіні. Так, тепер беремо фломастер трошечки масивніший, бо той в мене погано малював. І продовжуємо малювати. Контури наводимо нашого автомобіля, щоб було видно. Так. Ось шланг. Подається водичка, насос, баки з водичкою. Так. 101 наведемо, щоб було видно, що це пожежний автомобіль. Кабінку наведемо. Так. Віконечко для наших пожежників. Ось кабінка, колеса. І шасі. Так. Ага. І що в нас залишилося? Пожежна драбинка. Звичайно, пожежна драбинка треба добре навести, бо вона дуже необхідна. А для чого вона необхідна, малята? Для того, якщо десь на якомусь високому поверсі пожежа, на високому поверсі, то наші пожежники по драбинці повинні забратися туди. Так, якщо не дістають. Ось. Ага, ще ось сигнал Якщо подає сигнал пожежний автомобіль, то всі автомобілі, що пропускають цей спеціальний автомобіль, називається пожежний. Ось такий автомобіль ми сьогодні з вами намалювали. Ось, малята, до побачення. На все добре.